Волонтерка Юлія Вотчер починає свою розмову із вінницькими школярами із відео, яке сама відзняла на фронті.
Я, власне, ці 10 років поклала вже на цю роботу, на це служіння тим хлопцям, які там. Я хочу нашу розмову побудувати на трьох відеофрагментах, які сама, в принципі, знімала.
Понівечена російськими снарядами українська земля, міста і села, порятунок поранених. Там, де реальна загроза, немає цензури, каже Юлія Вотчер. Побачене у дітей викликає емоції, і вони обіцяють розповісти про нього друзям та батькам і прагнуть поспілкуватись із оборонцями.
Що їх підтримують тут, що їх дійсно чекають, і щоб вони дійсно знали, що вони можуть нас захистити, що у нас є цей двосторонній зв'язок.
Це важливо, тому що зараз триває війна в першу чергу. Це важливо для того, щоб ми могли тут жити більш-менш мирно у нашому місті, і також, щоб наші воїни там почувалися більш комфортно, щоб вони мали були більш забезпечені.
Всі ці школярі – координатори дитячого волонтерського штабу «Вінпетріот». З 2022 року такий діє у Вінницькій громаді, каже очільниця департаменту освіти Оксана Яценко. І це не просто діти, а справжні патріоти своєї країни. Разом із вчителями та батьками влаштовують різноманітні заходи, аби зібрати гроші на допомогу оборонцям.
Школи, дитячі садочки, позашкільні заклади освіти Вінницької міської територіальної громади в рамках цієї акції тільки з вересня по грудень зібрали майже 7 мільйонів гривень, на які придбали 10 авто на фронт, 4 капітально відремонтували, 15 мавіків.
Було і багато іншої допомоги від вінницьких школярів, каже Юлія Вотчер. Там на фронті вона дуже мотивує бійців. Для них, розповідає, будь-яка звісточка від тих, за кого стоять, цінна, наче реліквія. Під час зустрічі військова волонтерка організовує відеоспілкування із Муслімом Халідом, чеченцем, який 11-й рік боронить Україну.
Как дела?
Все добре.
Как учеба?
Все добре. А у вас як справи?
Все, это хорошо. У нас тоже потихоньку все хорошо, по милости Всевышнего, все нормально.
Чому чеченці боронять Україну?
Ну, потому что общий враг же ж у нас, Россия. Точнее, что они натворили, сколько они горя нанесли людям, что они сейчас творят здесь. Поэтому надо искоренить как можно быстрее.
Дарина Семенець – координаторка волонтерського дитячого штабу у 9-му ліцеї. Вона ж і його президент. Кілька днів тому, розповідає, минув рік, як безвісти на фронті зник її тато.
Організація допомоги для захисників, каже, допомагає впоратись із важкими думками. А таких зустрічей та спілкування з тими, хто на фронті, хто звідти повернувся, має бути більше.
Щоб підлітки бачили, наскільки це страшно. В новинах нам не покажуть всього того, що покажуть на таких заходах. В новинах це все цензуриться. Я вважаю, що потрібно показувати реалії, потрібно показувати правду.
Юлія Вотчер розповідає, на фронт їздить з 2014 року. І хоч за паспортом давно пенсіонерка, залишатись вдома, каже, не може. Бо за 10 років чимало людей, які боронять батьківщину, стали її рідними. Нині на фронті і її син, і з власного досвіду знає. Дітям потрібно розповідати правду, бо з такими сусідами не маємо права заспокоюватись навіть після перемоги.
Наразі я бачила живі емоції, це мене, ну, в принципі, радує, тому що ми так звикли, дітей не можна травмувати, дітям не треба розповідати, треба зм'якшити, треба згладити. А війна так не робить. Війна настільки жорстока, що вона по своїм законам живе. А наші діти тоді не готові. А зараз я бачу, що вони співчувають, пишаються. Це добре.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.